Вітаю! Анатолій з вами. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я вийшов на околицю іспанського містечка Какабелас, щоб, ну, іменно в цей день записати цей ролик, тому що сьогодні виповнюється рівно півроку, шість місяців, як ми з дружиною приїхали, прилетіли в Какабелас. Півроку, півроку я за кордоном за своє життя не був так довго. Місяць, напевно, максимум. Дуже багать-, в багатьох країнах був, і подорожували, і по роботі, а це півроку. Півроку. Що перше? Е, сумую за Україною, за домом, за Полтавою, за друзями, за знайомими. Сумую. Е, дуже радий, що оце зараз така була подія, ну, подія, наступ Зб-, Збройних сил України, що добре погнали цих варварів з Харківської області. Це було дуже радісно. Що ще? Я думаю, ще раз підтверджую те, що це дуже добре, що Україна обрала шлях до Європи. На жаль, так важко, так драматично, так трагічно. Отак от виборюється цей шлях. Тому що за півроку отут в Іспанії я ще раз упевнююсь в тому, що потрібно навчатися у них, як працювати, як організовувати державу, громадянське суспільство. Ну, такі стандартні фрази, да? Но конкретно тут дуже гарно, тут дуже добрі люди, тут все дуже організовано. Я досить добре знаю Німеччину, працював там п'ятнадцять років з ними. В Іспанії вперше іспанці великі молодці, великі молодці.
Добре працюють, добре відпочивають. Економіка на хорошому рівні. Е, Я вам скажу, тисячу євро в місяць на сім'ю — це нормально. Це нормально. Ну, можна жити, можна житло оплачувати і харчуватись. За тисячу євро в місяць вдвох, на двоє, на, на, на двох. А, дружина працює фактично на постійній роботі. Там за минулий місяць тисячу двісті євро заробила на в своєму цьому ресторані. Я на грушках, да? Там три неділі був один раз, а оце зараз чотирнадцять днів збирав груш, груші, збирав груші. Ну, я виставлю там, дещо знімав. От виставлю там на сторінці, на Ютубі, опублікую тут на Фейсбуці. чотирнадцять днів шістсот сімдесят одне євро я, я отримав. Це офіційно, це з сплаченими податками. Оця вся система, як у них побудована, це потрібно нам учитись. Я якби в минулому такий підприємець, малий бізнес, ну десь, десь, десь були періоди, що як там оцінювати до середнього, ну п'ятдесят чоловік працювало на пекарні. Е, і то, як у нас це все організовано, я не буду зараз про це довго. От. Деколи що-то думав, ну, описати, згадати, якби є що розказати, але думаю, воно потрібно кому чи не потрібно. От, хто знає, той, той, хто цим займався, той знає, як воно. А я скажу для тих, хто знає, як там, у нас, от, наскільки тут от, законопослушний, законослухняний народ-підприємець. Значить, тільки один приклад, тільки один приклад. Починаємо роботу на е, зборі цього урожаю груш. Десь е, тимчасово найняті на роботу десь двадцять п'ять чоловік. Е, в основному молодь. Ну, побачите на відеоролику моєму, як там це все, весь цей процес. Але головне, що я хочу сказати. Перший день, значить, двадцять п'ять чоловік людей, е, роботодавці, це сім'я фермерів, і е, контракти всі заповнюють свої, свої документи, дозволи на роботу повинні бути. Ну, в різних по-різному. Ми, як українці, під захистом іспанської держави, ми маємо дозвіл на роботу. І це в нас також є, є на це документ. Так от, представник сюди на місце приїжджає в сад до фермера, представник чи податкової, чи адміністративної служби, ну, якийсь орган, який веде облік е, робоч, робочих місць і е, використання найманої праці. Ще раз кажу, це в садку, в садку у фермера навколо груші, і він перераховує, якби перераховує людей, і всі ми, які виходимо на роботу, на роботу, ми ставимо підпис, що ми виходимо на роботу, і фермер цей також ставить підпис, що він нас наймає на роботу. Тобто е, повний облік. Робота, контракт, робота, зарплата, податки. І це все, і це все ось, так, ось такий облік. Тому що, тому що ну, правова, правова країна, то, чому ми е, повинні, ну, повинні, бо якщо ми вже хочемо до Європи, якщо в нас вже там пускають зараз десь кандидатами, от, тому що, ну, бачать же люди, як, як наші воїни захищають цю країну, скільки жертв на те, щоб вирватися від цих варварів, від цього минулого. От. Е, ну, потрібно буде нам багато чого змінити у наших справах. Я, можливо, можливо, вже, напевно, так років, ну, ну, більше п'яти років пройшло, як я там припинив свій бізнес в Україні. От. Але те, що було, як це все велось, то, то ну як, сірий, сірий, сіра зона, сіра зона. п'ятдесят людей працює на цій пекарні. От, по великі податки. Ну так ми рахуємо, що великі податки. От, і ми що, когось офіційно, когось неофіційно, комусь частину в конверті. Ну, отакі, отакі справи. Тобто е, обманюємо. Обманювали. Об, ну, можливо, це було в минулому. Ну, я сьогодні каюсь, да, що, будемо говорити, не зовсім чесно вів бізнес по відношенню до, до держави. Я вже не кажу про державу. Ну, це, це теж це такі, це такі у нас пояснення. А, ну як, вони ж крадуть наверху. Держава ж, ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, що, на жаль, держава. Кого ми обираємо? Ну, будемо говорити, із, серед, із народу, да? Там, багатші, хитріші, е, ну, в чомусь розумніші, більше хитріші, да, от, е, давайте перед виборами, голосуйте за мене. Значить, оці всі подачки, оці всі під'їзд відремонтувати, дитячу, дитячий майданчик там зробити у під'їзді. Ну, коротше, такі дешеві, дешеві оці інструменти, механізми. От. А потім вони там наверху, е, ну, крадуть, крадуть, крали, крадуть. На жаль, оце зараз що чуєш, що, що під час війни, що робиться, також, ну, коротше, народ, Каятися, багато потрібно каятися, да? Ну, щоби, щоби е, ну, підняти в себе культуру державництва. Оце моя держава, я несу відповідальність за, не- за неї. Да? Я, я, е, є Конституція, є закони, і ці закони для всіх однакові, їх виконують. Ну, я думаю, що Україна рухається в цьому напрямку, а після отакого горя, як оце зараз, от, дай Бог перемоги швидшої, і будувати потрібно європейську країну в Україні. В Україні будувати європейську країну. Навчатися у них і будувати у себе. Тому що, тому що прекрасна країна зі своїми ресурсами, от, своїми можливостями. Ну, а, а, а людям потрібно працювати і над собою, і людям над людьми. От, тому що, тому що треба рухатися вперед. <laughs> Е, все. Не буду довго. Шість місяців в Іспанії. Все, слава Богу. Ніякої допомоги ми в цій країні не отримували. Е, ще таке скажу, що е, ну, ну, ч- ну, що приїхали без грошей, да, там, ді- діти з дітей там, е, ну, нехорошо, да? Дітям теж це все, все, все нелегко. От. Е, Чуємо, що в тій же Німеччині, ну, ведуть себе вони набагато якби солідніше. В якому плані, що е, дають людям, да, цим біженцям, от, нещасним, житло оплачують, е, на харчування е, підтримку дають. І, а тут, значить, в Іспанії цього, цього нема. Ну, а я ж в, Іс- в Німеччині стільки років, і там друзі, знайомі, вони ж запрошували. От. Ну, не поїхав. Так, так трапилось, що донька нас вже в Іспанію. От. І ми тут нічого не отримували, от, крім дозволу на роботу, от, крім е, м, того, що нас зареєстрували, да, і, е, будь ласка, медицина безкоштовна в них, там відносно. От. А далі крутись, як можеш. Так от я зараз скажу, що слава Богу, що якось і дружина, от, дякую їй, і я з цими грушками, і ми якось якби на своїх харчах в Іспанії. І слава Богу, да? Це, це, мо- це можливо, ну якби можливо, Е, навіть без мови, тому що теж величезна ж проблема. От, поэтому живі, е, хочеться Мені більш хочеться, якби з дружиною розмовляємо, вона, вона не дуже каже, а що там робити? Да, вона тут тисячу двісті євро отримує. А там, а там, а там цього нема. А там цього нема. От. Ну, я там своєю цією пенсією сто п'ятдесят євро. Ну, грушки зараз десь що. Ну, безумовно, безумовно, окрема тема, що я ж е, ну, пробую, стараюсь, да, стараюсь, мене, мене цікавить ця тема віртуальних активів. От, можна в інтернеті, люди заробляють, да, от, ну, ну, <laughs> ну, потрібно ще упиратись. Вот, коротше, ми в Іспанії на своїх хлібах. Вот, умови прекрасні тут. Привіт всім знайомим і бажаємо перемоги. Бережіть себе, дай Бог, все скрізь чуємо, що зараз, дякуючи, е, ну, безумовно, перш за все, мужності і відвазі наших воїнів. От, але оцей от, допомога зброєю, новими воєн... військовими технологіями, от, я думаю, що це все буде в кінці кінців позитивно. Всім всього самого доброго, з Богом. От. А далі я тут покажу ролики свої про як я грушки збирав, як я грушки збирав. Всього доброго. Бережіть себе.